У далекій африканській савані жила маленька зебра на ім'я Тутті. Вона була веселою, допитливою та дуже любила бігати по безкрайніх просторах серед трав і акацій. Але була у неї одна загадка, яка не давала спокою. Чому в мене чорнобілі смужки? Чому я не рожева, як фламінго, чи золота, як лев? І от одного дня Тутті вирішила розгадати цю таємницю. Першою вона зустріла мудрого слона Бубу. Дядечку Бубо, ви такі великі та розумні. Ви знаєте, чому я чорно-біла? Слон посміхнувся та хитро примружив очі. Це щоб ти була схожою на ніч і день одночасно, відповів він. Адже день і ніч – це частини одного великого світу. Тутті замислилася. Це звучало красиво, але вона не була впевнена, що це правда. Далі вона зустріла хамелеона Тікі. Тікі, ти можеш змінювати свій колір, а я чому не можу? Хамелеон відповів. О, це дуже просто. Чорно-білі смужки допомагають тобі ховатися. Коли ти біжиш, хижаки плутаються і не можуть тебе зловити. Тутті задумалася. Це здавалося цікавим поясненням. Нарешті вона зустріла старого лева Зубу. Дідусю Зубу, ти найстаріший у савані. Скажи, чому я чорно-біла? Лев поглянув на неї своїми мудрими очима і сказав. У тебе смужки, бо ти особлива. Усі зебри такі. І кожна зебра має свій унікальний візерунок, як у нас левів грива чи у слонів вуха. Тутті посміхнулася. Вона більше не хвилювалася через свої смужки. Вона зрозуміла, що вони частина її самої. І з того дня маленька зебра Тутті більше не шукала відповіді, бо знала, вона унікальна й особлива така, як є. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.